Доброго дня! Мене звати Ірина Холодян і я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог медичного центру «Мати та дитина». А мій стаж двадцять сім років, і за роки своєї практики я бачила різні долі. Це були історії з, зі щасливим кінцем і були дуже надзвичайно складні пари, яких я буду пам'ятати назавжди. І а, мій меседж полягає в тому, що сучасна медицина дає змогу а, вирішити дуже багато проблем, пов'язаних з безпліддям. Я, як лікар, а, завжди намагаюся а, зробити так, щоб ті пари, які прийшли до мене на консультацію, завжди пішли додому з дитинкою. До речі, хочу вам нагадати, що наша клініка законтрактована у програмі державних гарантій по ен ес зе у. Це програма екстракорпорального запліднення за кошти держави. І це шанс для пацієнтів у наш такий непростий час. Тому запрошую вас і, можливо, разом ми прийдемо до вашої мрії.